Сьогодні у Вінниці прощаються з льотчиком-штурманом вертольота Денисом Бадікою. Служив хлопець у вертольотній ескадрильї 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Загинув 31 березня 2022 року, коли його екіпаж евакуював з оточення Маріуполя важко поранених. На зворотньому шляху в гелікоптер поцілила російська ракета. Екіпаж не вижив. Денис був похований у братській могилі у Мангуші. Йому назавжди 21 рік. Навчався Денис у 13-й Вінницькій школі. По її завершенню вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба за спеціальністю військове управління.
Ворог ні на мить не припиняє обстріли України. Впродовж доби окупанти обстрілювали з дронів, кабів, авіації та артилерії Запорізьку область. 10 людей повідомили про руйнування житла, а у Цвітковому поранено 3 жителів. Увечері армія РФ вдарила по Харкову 3 кабами. 6 людей постраждали. Одного чоловіка більше години діставали з-під завалів. Згодом він помер у лікарні. А у Херсоні жінка віком 102 роки постраждала внаслідок вечірнього обстрілу. Попри численні поранення, її стан лікарям вдалося стабілізувати.
Ну вот наша бабушка, сейчас дальше. Тут мінно-вибухова травма з ураженням яких частин тулуба, кінцівок.
Ввечері Дніпропетровщину атакували дронами «Камікадзе» та з артилерії. Постраждав чоловік. Пошкоджені адмінбудівля, інфраструктурний об'єкт, багатоквартирний будинок, комунальне підприємство, приватні домівки, господарські споруди та автівки. Зачепило лінії електропередач. Терор окупанти продовжили й вранці. Через артобстріл поранено жінку. Потрощено приватні будинки, господарські споруди, парники, лінію електропередач. Уночі на житловий квартал у Константинівці, що на Донеччині, росіяни скинули авіаційну бомбу. Пошкоджено 13 багатоквартирних будинків. Вибуховою хвилею та уламками вибитого скла поранило 5 мешканців квартир. 3 людей госпіталізували.
Відточити навички до автоматизму. Нацгвардійці Вінницького підрозділу тренували застосовувати гранатомети різних модифікацій і вдосконалювали вміння, необхідні для штурмових дій у населених пунктах. Особливістю таких тренувань є спеціальні тренажери, які імітують різні типи гранатометів. Заняття проходили на спеціально облаштованому майданчику, що дозволяє моделювати різні ситуації, які можуть виникнути на полі бою.
РПГ застосовувати по другому поверсі, перший поверх, другий поверх.
Виготовляють павербанки та інвертори для військових, а ще дають друге життя старим електроприладам. Одногрупники з техколеджу організували техноволонтерський рух. Хлопці самостійно розробили портативну зарядну станцію та за 1,5 роки удосконалили її. На закупівлю обладнання та збір такої станції витрачають кілька днів.
Портативна сонячна зарядна станція складається із інвертора, акумулятора, зарядного пристрою і контролера, ну і панель. Це основні такі компоненти, які в ній використовуються. Коли ми розробляли, перед нами стояла задача створити пристрій для забезпечення потреб військових портативним джерелом живлення, за допомогою якого можна живити електроспоживачі потужністю до 1000 Вт.
Це вже 45-та портативна станція, яку передає коледж на фронт. Гроші на її виготовлення хлопці отримали зі стипендіальної програми від Подільської громади. Кошти вирішили витратити саме на цю справу, адже для військових це необхідність. Одна така станція може слугувати декілька років.
Там потреба є постійна. А якщо говорити про зарядні станції, ну, електрики там немає взагалі. Генератор десь на нулі або наближено до нулі запустити то також немає як, тому що звук зразу видасть. А зарядна станція, це плюс вона у нас обладнана сонячною панелью, тобто автономно сама від себе заряджається від сонця. Тобто, і є можливість і живити старлінки, і заряджати різноманітні гаджети.
Допомагати українським оборонцям студенти планують і надалі. І вже подали заявку на отримання грошей з нового проєкту. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вже 18 червня у застосунку «Резерв Плюс» з'являться QR-коди. Це дасть можливість кожному завантажити свій електронний військово-обліковий документ. Його будуть зобов'язані приймати всі посадові особи та органи.
Це остаточно прирівняє інформацію з електронного реєстру «Оберіг» до паперового військово-облікового документа. Нагадаємо, що у застосунку свої дані оновило понад 1 600 000 військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Понад 200 тисяч з них – жінки.
Нагадаємо, «Резерв Плюс» запустили 18 травня цього року, аби військовозобов'язані могли оновити свої дані онлайн. Для цього потрібно встановити застосунок, авторизуватися за допомогою системи Банк ID, підтвердити номер телефону, емейл, фактичну адресу проживання, а також створити пароль чи налаштувати вхід за біометричними даними. Згідно з новим законом про мобілізацію, уточнити свої дані необхідно до 16 липня 2024 року. Тим, хто цього не зробить, загрожує штраф від 17 тисяч гривень.
Зламав розрахунковий термінал та викрав понад 10 тисяч гривень. Поліцейські Вінниччини затримали киянина, який на мийці самообслуговування за допомогою викрутки відкрив термінал та забрав звідти гроші. 32-річного чоловіка правоохоронці спіймали вже у столиці. Працівники мийки розповіли, що перед крадіжкою він цікавився наявністю відеокамер на об'єкті та чи є охоронці. Відомо, що підозрюваний вже неодноразово був судимий. За черговий злочин йому загрожує до 8 років ув'язнення.
Через ворожу атаку на навчальний заклад частина будівлі охоплена вогнем, інша зруйнована, а під завалами знаходяться люди. На місце у Немирівську громаду прибувають бійці ДСНС, щоб загасити пожежу. Кінологи з собаками Вінницької та польської служб порятунку шукають людей. За такою легендою рятувальники двох країн тренувались спільно працювати.
Spektrum działań ratowniczych i gaszenie pożarów i dotarcie do osób zaginionych uwięzionych z Ukrainy i ratownikami z Ukrainy.
Відпрацьовували гасіння пожежі, обслідували повністю всю територію навколо та рятували людей, які були всередині цього приміщення. Дуже добре поєднали взаємодію нашого підрозділу з Польщі і вашого з України.
Ćwiczyliśmy w obiekcie, to jest najprawdopodobniej szkoła, która miała być.
Також у безпечному місці розгорнули наметові містечка. До них евакуювали сотню місцевих жителів, надавали їм необхідну медичну та психологічну допомогу.
Основним завданням було саме налагодження співпраці різних підрозділів, наших пожежно-рятувальних підрозділів, кінологічних розрахунків, як Польщі, так і наших. Навчання такого масштабу, які відбувалися безпосередньо сьогодні, це було вперше.
Такі навчання провели вінницькі та польські рятувальники у рамках виконання умов договору про наміри щодо партнерства та спільної співпраці. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта».
Відпочинок у затінку із порцією морозива – це те, без чого ми не уявляємо літніх прогулянок. Звичайним білим та шоколадним морозивом сьогодні нікого не здивуєш. Для любителів нестандартних смаків виробники не поскупились на вигадливість і пропонують різноманітні поєднання і не лише солодкі.
У нас є такі смаки, як копчений лосось, у нас є такі смаки, як помідори з базиліком, тунець тонато, груша горгонзола і ще деякі сири. Люди, звичайно, дуже переживають, що це може бути таке, але пробують і все одно повертаються та купують нас.
Натуральним та крафтовим морозивом, якого мають понад сотню видів, радують вінничан виробники із Херсону. Вершкові та фруктові смаки виготовляють за італійською технологією джелато, причому використовують авторські рецептури. Термін придатності такого морозива всього кілька днів.
Ми стараємося, щоб це був максимально локальний продукт. Молоко беремо Вінницька область, село Некрасово, вершки також Масло. І так це все локальний натуральний продукт. Фрукти по сезону. Якщо це такі екзотичні фрукти, зрозуміло, що неможливо, в нас вони не ростуть, це привезені фрукти свіжі, тому максимально стараємося, щоб все було натуральне і свіже.
А все, що виготовляється із натуральних продуктів, не може коштувати дешево, каже власниця виробництва. Вінничани і гості міста це розуміють і готові платити за якість.
По-перше, мабуть, це для здоров'я корисніше. А по-друге, смачно, смачніше набагато.
Ну да, для здоров'я. Цінуємо своє здоров'я і турбуємося, тому беремо натуральне.
І щоб 100% вгодити клієнтові та потішити його смакові рецептори, в кондитерській дають куштувати хоч всі види морозива.
Дуже незвичний для людей є смак дорблю вершкового. Може ще бути полуничка базилік, з цього літа дуже популярне. Також гранат може бути, вершки і фрукти – це щось незвичне для людей. Алкогольні позиції можуть бути грейпфрут з ламбруско, також освіжаючий літній варіант, м'ята як варіант свіжості.
Та як і будь-до якого харчового продукту, до вибору морозива потрібно ставитись відповідально, кажуть у Держпродспоживслужбі. Не брати те, яке на вигляд кілька разів тануло, і обов'язково дивитись, що виробник вказав на пакуванні.